Вот это я. Когда раздаю гуманитарку, когда мы ее разгружаем, это я. Это всегда с нами ЗСУ. А вот это у нас переселенцы. Смотри, они карабкаются, карабкаются, вот так вот держатся, но с большим сердцем.
Ольга Феленко – вимушена переселенка із Рубіжного на Луганщині. На початку повномасштабного вторгнення переїхала в Тернопіль і зрозуміла, що сидіти, склавши руки, не зможе. Відтак із березня 2022 року ініціювала створення гуманітарного хабу «Нове життя» у Тернополі. Допомогу, яку надсилали благодійники та волонтери за кордону, жінка разом з однодумцями розподіляла серед переселенців, які евакуювалися на Тернопільщину. Зараз в гуманітарному хабі вже зареєструвалися 3000 людей.
Багато переселенців живуть в гуртожитку, то тут вони знаходять свій такий якби другий дім. Здесь і затишно, уютно, ми завжди раді всіх бачити.
У хаб здебільшого приходять за гуманітарною допомогою. Також вимушені переселенці можуть скористатися, наприклад, юридичними послугами.
У нас продукти питания просто в асортименті, ліки, одяг, взуття. Також у нас можна получить, раньше это были наши переселенцы, сейчас мы уже и працюємо просто уже с международными организациями, а так у нас можно получить юридическую консультацию, психологічну консультацию. У нас систематично принимает Красный Крест тоже консультация врача.
У хабі «Нове життя» часто організовують різноманітні заходи для дітей і дорослих.
В неделю по два захода для діток, это 100%. Подарки на Новый год, где только можно от всех организаций, и от частных, и от международных.
Варто зазначити, що всі волонтери – переселенці з різних куточків України.
Цей хаб створили самі переселенці. Таких прикладів на Україні дуже мало. І тому це дуже важливо, що всі з'єдналися.
Люди власноруч робили ремонт у приміщенні, затишно облаштували кімнати хабу, розвантажували тонни гуманітарної допомоги і вже допомогли тисячам таких же переселенців, як і вони.
Все, что вы тут, ну, видите, это все только завдяки им.
Серед волонтерок вимушена переселенка з Попасної Юлія. Вперше жінка потрапила у хаб із сином, щоб отримати допомогу. Після цього залишилася волонтерити.
Дома сидіти також не дуже накручуєш себе, то вже все таке пройшло. І так потрапила на хаб, стала волонтером. Любі питання, розвантаження, <laughs> завантаження, роздачі з документами. Все, що треба, все роблю.
Аби отримати допомогу у хабі, переселенці попередньо повинні зареєструватися.
Можно просто зайти на Viber, у нас есть открытая группа, так и называется «Тернополь хаб Нове життя». В Телеграме мы есть «Тернополь хаб Нове життя».
Есть мы в Фейсбуке, у меня открытая страничка, есть мы тут. Ничего заработать не надо, надо зарегистрироваться для начала просто. У нас есть открытая Google форма, все, кто там зарегистрированы, потом они в этой группе у нас Тернополь Хаб в Вайбере, вся информация в первую очередь, где мы приглашаем, опрашиваем, кому что надо.
До слова, тут допомагають не тільки вимушеним переселенцям, а й потребуючим жителям Тернопільщини, а також активно підтримують захисників продуктами й іншими речами. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.